Уявіть, що давньогрецькі боги ожили у 2025 році. Як виглядали б Арес, бог війни, та Афродіта, богиня кохання у сучасному світі?
І яку роль вони б грали в нашій реальності, особливо під час війни в Україні? Хочете дізнатися? Тоді підписуйтеся, ставте вподобайку і поринаємо в цю історію.
У 2025 році боги не живуть на Олімпі, вони серед нас. Арес і Афродіта зійшли на землю, але цього разу не в Грецію, а в Україну. Арес сьогодні не просто бог війни, а символ мужності та стійкості. Арес не в латах, а в броні з нанотканини. Його спис – це дрон камікадзе, його щит – це система ППО, що збиває шахеди над Києвом. Він несе не хаос, а справедливу лють. Він стоїть поруч із українськими військовими, надихає їх на оборону своєї землі. Він у ЗСУ, його зброя – стратегія, сміливість та рішучість. Арес вчить нас, що справжня сила полягає не в агресії, а у захисті свободи та перемозі над тими, хто порушує мир. Він у кожному, хто тримає фронт, у кожному, хто каже «ми не здамося». Афродіта у 2025 році – це не лише краса, а любов, що лікує рани війни. Вона не в перлах, її краса – це ніжність у руїнах. Її сила – це здатність любити, коли весь світ горить. Вона є у волонтерці, що варить борщ для бригади, у лікарці, що рятує життя під обстрілами, у матері, яка чекає сина з фронту, у дівчині, яка каже «я тебе дочекаюсь». Афродіта 2025 року підтримує волонтерів, медиків, переселенців. Її сила у співчутті, у здатності об'єднувати людей навколо миру та надії. Саме завдяки такій любові народжується відновлення і майбутнє, вільне від окупантів. У сучасному світі вони не протилежності, вони союзники. Арес захищає свободу, Афродіта підтримує відновлення. Бо любов без сили беззахисна, а сила без любові сліпа. Разом вони нагадують, що перемога можлива лише тоді, коли мужність і любов йдуть поруч. Україна довела це своєю незламністю, а світ побачив силу духу та єдність народу. Отже, у 2025 році Арес і Афродіта живуть серед нас. Один захищає, інша надихає. І саме ця гармонія допомагає Україні перемогти і будувати краще майбутнє у мирі. Підпишись, якщо віриш у силу любові та перемоги. Пошир, якщо Арес і Афродіта – це ти і твої близькі.